Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную подивитись розклад на три варіанти. І в кожному варіанті ми подивимося головні випробування 26-го року і головні подарунки 26-го року для вас. Такі червоні лінії, да, які будуть проходити через весь рік. Пікові випробування, пікові подарунки. Так? Вибирайте, оприділяйтесь, це у нас колода містичних моментів. Ну, тут містики мало, <laughs> так вона називається, але дуже класна говоряща колода. Це дикі рефлексії колода. Така вона лісова, типу, така прикольна колода, стихійна, да, ось так скажемо. І таро темний особняк. Ось така колода. Оприділяйтесь, кому треба час, ставте на паузу, в описі є тайм-коди. А я йду до першого варіанту і тих, хто обрав таро містичних моментів. І зараз подивимося. По одній карті головні випробування і головні подарунки, і далі будемо розкривати. І так, для вас. Зразу розкриваю карту. Головні випробування і головні подарунки. Угу. Випробування у вас будуть в союзах відбуватися, да, двійка кубків, в домовленостях, самоідентифікації по цій саме карті, я би так сказала, хто я, розібратися, не копіювати нікого, не бути кимось, не дозволяти комусь вас копіювати. Питання всі підняти, які стосуються там особистого життя, партнерства, силу свою проявити, показати свою індивідуальність, однозначно. Позбутися нав'язаних на вас ярликів, от які вам хтось нав'язав, щось, можливо, вивчити, піти на якесь навчання, знайти якийсь свій особистий шлях. Це випробування у вас буде. Ви за цей рік маєте стати на цей шлях. Чим швидше, тим краще. Ви маєте знайти якусь свою силу і позбутися того, що вам говорили, хто ви. Оце от однозначно. Що ще, які ще тут випробування йдуть, з чим ця двійка кубків пов'язана? Ну от знову ж таки, з тим, хто я. Не сидіти в застої, не бути такою, як всі, чи таким, як всі, бути індивідуальністю, йти туди, куди потрібно саме вам. Це ваш внутрішній, прям серйозний виклик року. Це ваше випробування. Це, бачите, у вас не дуже то складне випробування в плані, там, не знаю, що якийсь розрив може відбутися, чи ще щось. Ні, у вас, ну це і з другого боку і найскладніше випробування, да? Але це випробування знайти себе.
Оприділитися, хто я, куди я йду, що я роблю, чим я відрізняюсь, де мої плюси, де мої мінуси. Да? Не боятися своїх мінусів, не боятися бути індивідуальністю. Ось ваше випробування року. А ось подарунок іде карта імператриця, достаток, процвітання. Для когось, бачите, тут у нас таке дитинка зародиш, можливо, подарунок для вас це материнство, батьківство, да? Процвітання. Подарунок долі у вас шикарний, звісно. Рух вперед. От знаєте, ви можете знайти себе цього року, і це вам принесе свої великі плоди. Ви будете собою дуже задоволені. І грошима будете задоволені, і союзом тут теж по картам, да, королева кубків і король пентаклів. І між ними шістка мечів, та, це як зближення, знайомство, покращення. Подарунок долі – це розкриття вашої індивідуальності, жіночності, для когось фінансів, да, теж може бути. Ось, ви можете чомусь навчатися дійсно, і це буде подарунок долі, знайти себе. Як і випробування, так і подарунок. До речі, хтось може тут виплатити якісь зобов'язання, вам можуть вернути борги, ви можете вернути борги, ви зрозумієте, як взагалі більше заробляти, хтось може свій бізнес відкриє. Також ви можете отримати перехід в стосунках на новий рівень, і це буде для вас подарунком долі, бо ви цього чекали, ви цього хотіли, да, по картам. Ну, дійсно, якесь навчання може бути. Тут у нас іде паж мечів, і тут у нас ієрофант, дуже схожі по тенденції карти. Да? Тут ученик, а тут уже якась мудрість, да? Вже чомусь навчилися, вже щось знаєте, чи ви когось будете навчати. Може буде таке, що ви сумніваєтесь, чи можете ви когось навчати, а тут подарунок долі каже, да, ви можете, не бійтесь. Ну і давайте трошки так заглянемо в результат, в майбутнє, як ви справитесь, результат цього всього. Ну, звісно, ви справитесь. Ви знайдете себе. Ви себе знайдете, ви зрозумієте, куди вам іти, ви будете здійснювати бажання, у вас буде якась енергія, така, знаєте, чуть ли не мага, да? Ну, от, будувати своє майбутнє, бути от такою одиницею, да? Відрізнятися від усіх. От ви ніби зрозумієте, ідентифікуєте, так, правильно я кажу? <laughs> Ідентифікуєте себе, от. Ось так.
І це вам допоможе якась, я не знаю, якась потрібна інформація, якесь обучення. То ви вийдете на свій шлях. Може, ви вже давно хотіли там професію поміняти. От ви зможете це зробити, вивчитись, поміняти професію і однозначно покращити фінансовий рівень. Ну, тут, звісно, і любовний аспект теж у вас може бути хороший. І ще, знаєте, як тут може бути випробування, може бути, що ви з партнером злились, а вам треба себе відділити і зрозуміти, хто ви. Це не означає, що треба кинути партнера, да? Ну, це не означає, що ви маєте жити тільки ідеями, життям свого партнера. Ви ніби як сепаруєтесь від нього, ростете і маєте якісь свої погляди на життя. Може, там вийдете з сімейного якогось бізнесу і своє щось будете мати, розумієте? Взагалі зрозумієте, що для вас цінне, і це цінне за цей рік ви навчитесь отримувати. Ось про що розклад. Дуже класний, одинички. Я вас з цим вітаю. Бажаю, щоб у вас програлося це якнайкраще і якнайлегше. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь. Йдемо далі до другого варіанта. Двоєчки, вітаю вас. Давайте дивитися. Червоні такі нитки, лінії 26-го року для вас. В чому буде ваше випробування і в чому буде подарунок долі для вас. Ух ти! <laughs> Випробування. Туз мечів, якась ідея, якась ясність, влучні якісь слова, вираження своїх думок. Оце ваші випробування. Вам треба буде навчитись говорити чітко, ясно, довіряти якимсь своїм ідеям, прояснити якусь історію, можливо, з королем пентаклів, з фінансами, не боятись конкуренції, не боятись потеряти якогось мужчину, навіть так може бути. Через те, що там, наприклад, ви йому раніше вгоджували, ви були така послушна, да? Ну тут більше йде мені жіноча енергія. Ну, може, якщо ви мужчина дивитесь, да, то може комусь другу ви вгоджували, старались обійти якісь гострі кути. То тут карта говорить, що буде випробуванням для вас висказуватись, не боятись сказати, не боятись якихось змагань, можливо, заявити про себе, розірвати якісь бізнес-союзи, да, чи робочі там союзи і йти своїм шляхом. Це для вас буде викликом цього року. Фінансово зрозуміти, наприклад, да, що десь ви програєте в якомусь місці фінансово, щось ви не використовуєте, не берете якісь шанси, не берете за якусь ідею, да, і ви маєте це зрозуміти і піти на це, не побоятися, от про що тут. Королева жезлів, королева мечів, не боятися себе виражати, не боятися своїх поглядів на життя, да, от, висказуватися. Можливо, ви будете багато розмовляти цього року. Це для вас буде виклик. Можливо, ви будете вести за собою, там, коучингом якимось займатися, просто там лідер в якійсь сфері, да, і ви про це розказуєте, заявляєте, може, ви блогер. Ну, от такі от карти показують. Оце для вас буде виклик. Ну, або, тут скажу, прояснити якусь ситуацію з мужчиною, який не може зробити ніяк вибора між жінками, да, і ви не побоїтесь, ви йому це скажете. Ви раніше замовчували, десь там, типу, не бачу, типу, не чую, не бере відповідальності, не робить вибір, ну нічого страшного, ще зробить, да, я буду ласкава пушиста. Ні, ви не будете цього року. Це буде випробування для вас, для вашої самооцінки. Ви вискажетесь, ви заявите про себе, розумієте? Ось про що карти говорять. Ну і подарунок у вас класний, карта зірка. Бути собою, бути індивідуальністю. Що таке зірка? Да? Це індивідуальність. Це карта водоліїв. Хто знає водоліїв, або ви самі водолії, це такі, це рушійна сила взагалі цього світу. Водолії — це от вони щось якісь винаходи роблять, да? Вони ведуть за собою. От це інтернет, чати GPT, да, телефони. Оцей весь прогрес, це іде у нас по водоліям. От ваш подарунок долі буде, що ви йдете в ногу з прогресом, щось ви думаєте, когось за собою ведете, заявляєте про себе. Сфера блогінга по зірці дуже гарно програється. Так, може, іншого мужчину тут зустрінете, ви не побоїтесь потеряти того такого неопределенного, а тут зустрінете іншого. Ну і король жезлів – це енергія лідерства. Ви не побоїтесь бути лідерами. Не побоїтесь працювати, можливо, в інтернеті, розрушити якісь воздушні замки. Ну, так, по картам. Можливо, ви боїтеся бути одна, да? Ну, біля вас там є якийсь непотрібний мужчина такий, да? Ви розумієте, що якби самі інтересно, що це я ще досі на нього дивлюсь, да? Ну, то от ви цього року подарунком долі може стати, що ви не боїтесь бути сама. Не боїтесь, для вас це не страшно, для вас це супер. Про себе заявлять, гроші йдуть, Боже, прекрасно, новий якийсь шлях по судьбі. І род вас в цьому підтримує, по долі, ви рухаєтесь вперед фінансово, ви лідер. Може, якийсь мужчина по долі у вас появитися нарешті, да? Якийсь зовсім інший, про якого ви завжди мріяли. Ось подарунки долі у вас дуже класні. От він вам інший шлях покаже, іншу долю.
Ви можете десь переїжджати, міняти місце роботи, знаходити по своєму призначенню роботу. Да? Місце проживання теж можете знаходити по цим картам, де вам буде добре, комфортно. От випробування буде це сказати комусь ні, стоп і вірити собі, а подарунком долі буде це повне прийняття себе, своїх якостей, своїх можливостей і в коханні, і там в самореалізації, в роботі. Да? І це вас веде в гарну самооцінку, в гроші, в задоволення собою. Давайте декілька карт як результат цього року. Ну, в когось сім'я прямо образується, дивіться, <laughs> друга колода, як хто дивиться весь розклад, тут, може, енергія перетекла, да? Це що знову здійснення бажання йде. Але відмова від чогось. От у вас воно чітко йде, ви від чогось відмовляєтесь, ви стикаєтесь з якимось страхом, ви йдете через цей страх, да? Ось так. Ви вчитесь довіряти собі, ви вчитесь відкривати очі, а не самообманюватись. Ось точно цього року. Да? І у вас тут із-за цього появляється от і здійснення бажання, і сім'я якась, підтримка, рай такий собі, свій особистий на землі. Но прийдеться цього року вам пройти і момент того, що от там, наприклад, ви вирішили лишитися одною, і ви зрозумієте, що ви одна, і, наприклад, там ваші діти, це вже сім'я, да? І вам нікого більше не треба. А для когось треба теж буде. Можете від одного уйти, з другим познайомитись, да? Чи колектив якийсь такий буде хороший, де вам буде комфортно. Але от скажу, все це буде через цю троєчку мечів. Через те, що ви пройдете цей страх. Страх когось втратити, якихось людей. Ну, якщо вони уходять, значить вони не на ваших вібраціях, і ці люди вам уже чесно і не потрібні. Це нові вібрації, новий рух вперед. Ну, тут у нас ще четверка мечів. От ви будете таким тихим сапом іти цього року. Не буде тут такого різкого у вас прорива і прогресу. Но ви полегеньку-полегеньку будете міняти своє життя. Все через роздуми, через переоцінювання. І це вам буде дуже сильно допомагати через індивідуальність оцю, через реалізацію якихось своїх талантів. Ви зможете тут якось дуже гарно себе показати. До речі, карта зірка дуже класно показує, якщо ви там можете зв'язані з цим бути і можете себе рекламувати, да, от рекламу. Якщо ви захочете запускати цього року рекламу, вона от реально буде дуже для вас дієва. Така підказочка ще є. Ось так. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний.
А я йду далі до останнього варіанта. Вітаю вас, трієчки, подивимося ваш 26 рік в форматі, да, які у вас будуть випробування, виклики і які радості, подарунки долі, головні, основні. І так, які будуть випробування і які будуть подарунки. Ух ти! Інтересненько. Випробування у вас паж кубків. Оскільки це от в таку позицію стає, це значить випробування бути більш серйозними, не бути легковажними, відмовитися від якоїсь легкості, прийти до якоїсь більш структури, да? Тому що у нас подарунком долі іде якраз навпаки карта така, коли скрупульозно я йду до своїх цілей. А тут у нас паж кубків, випробування. Знаєте, ніби, можливо, ви думали, що якось рік пройде налегке для вас, а вам треба від цього, да, дивіться, всі от такі легкі карти, від них треба відмовлятися вам. Це ваше випробування, оця легкість, відход від якоїсь системи, можливо, там, не знаю, ви почали там власний бізнес, але не можете свій день сформулювати правильно. І от вам від цього це буде випробування, вам треба навчитись буде розпоряджатися своїм часом, своїм ресурсом, своїми емоціями. Розумієте? Якщо це особисте життя, то випробування буде те, що, ну, може, ви тут сидите собі, любуєтесь, але себе нікому не показуєте по дев'ятці жезлів, да? Ну, тобто треба трошки в світ виходити, випробування. Емоційні у вас, бачите, по емоціях. Ух ти, з минулого хтось може прийти. І прям диявол вийшов. І знову ж таки, це така шістка кубків і диявол, да, четверка кубків, це потеряти якісь шанси за тим, що ви от наївно, розслаблено до чого ставитесь. Я би сказала, даже наївно. От ваше випробування буде оця така наївність, що все якось саме складеться, все якось порішається. Працювати там на півсили. Да? От ви щось десь тут от просідаєте. Або, наприклад, ви собі кажете, там буду вставати, не знаю, в 6 ранку, пити воду, бігати, ще там щось, да? І ви цього там чуть-чуть робите і перестаєте робити. От вам буде прям випробування, да? Це все структурувати і зробити. Диявол теж про це. Може тут, звісно, в когось і трошечки як алкоголь програватися, да? От це може бути вашим випробуванням, будьте акуратні.
Може бути, до речі, тут якісь програми негативні, да? Ну, тут от така от ситуація. Ще може бути випробуванням тим, що можуть бути якісь юридичні справи. І ви можете по глупості тут, по наївності своїй, там, не знаю, кредита якогось взяти, і вам буде важкувато його платити. Да? Тому що тут такі от карти. Або ви захочете розлучатися, розлучення буде йти так важкувато, не знаю. Тут прям такий варіант інтересний. У вас хороші карти, крім такого, ну, грубо кажучи, дьявола, да, на випробування. От як все міняється. Вам от реально випробування треба бути більш серйозними цього року, більш серйозними. Ви хотіли, може, щоб рік налегке був, я не скажу, що він буде сложний, але вам треба буде до нього ставитись більш серйозно, більш скептично. Вам треба буде рости. От у вас дійсно випробування по третьому варіанту. Хорошо, давайте тепер подивимося подарунки. Карта відлюдника. Можливо, ви взагалі любите. Це карта дів. Да? Діви, вони такі скрупульозні, відповідальні, у них все має бути продумано. Бачите, це подарунок, що ви, мабуть, з цим будете справлятися. От випробування — це внутрішній такий супротив, ай, краще не буду, ой, там сьогодні це не зроблю, а от завтра це зроблю, або взагалі там що сьогодні я собі дозволю, там, не знаю, до часу ночі не спати. Але тут включається оця така внутрішня діва, ну, навіть якщо ви не діва, да? Скрупульозність оця, що ні, я буду от розбиратися, я буду йти, слідувати за собою, я буду мати якийсь в цьому досвід, я не здамся, це буде все так, як положено, як по поличкам, да? Ось так. Подарунки долі. Ну, у вас сложні такі подарунки. Може, знаєте, тут по картам ви налегке щось фінансове колись зробили, не знаю, там взяли якийсь колись кредит. І випробуванням буде те, що вам його треба віддавати, але і подарунком буде, що це хоч там і через, ну, такі трошки не можу, да, ви зможете це робити. Як попрощатися з ним. Хтось, може, переїде, хтось поміняє роботу, уйде. У вас такий рік троєчки, да? Непростий, але потрібний. Але потрібний для вас. Може, що подарунок долі, да, що ви попрощаєтесь з якимись родовими неправильними програмами. Хтось, може, карму буде пропрацьовувати. Да? Хтось, я ж кажу, що віддавати, бо це от кредити. Кредитні якісь зобов'язання свої, борги, подарунок. І по-новому, дивіться, почнете.
Відмовитись від чогось, от від цієї легковажності. Да? Ієрофант, як і відлюдник, теж така карта, це тілець, це діва земна, все рахувати, да? Час рахувати, гроші рахувати, все, щоб було правильно. Подарунок долі у вас в цьому буде, що ви научитесь це робити. Це випробування і тут же подарунок. Подарунок долі, гроші. Ви знаєте, у вас буде новий рівень фінансовий цього року, однозначно. У вас буде новий фінансовий рівень. Ви десь по глупості могли, по наївності, да, отак, ставитись до грошей, там, ай, потрачу, ой, влізу в кредитку, ой, там ще там щось. І вам буде випробування знов цього не зробити. Но мені здається чесно, що ви не зробите, що ви вистоїте, і подарунком буде навіть те, що ви зможете віддати, що вже було там колись. В кого, давайте, ну тут не всіх же борги, ну тут дуже такий варіант похожий на це. В кого немає боргів, може просто вам жилося важкувато, да, ну ви тепер через, там, не знаю, не те, що через зуби, а через те, що ви будете використовувати на максимум якийсь свій досвід, свої уміння, ви зможете заробляти більше. І взагалі міняється ваша підсвідомість, це карта смерті, да? Тут у вас дьявол, тут у вас карта смерті. <laughs> Ви от прям реально будете стикатися з внутрішніми якимись змінами, будете міняти свої установки, будете міняти себе повністю. Рік трансформаційний для вас, причому він може катком так вас трансформувати, якщо чесно, бо тут дуже такі серйозні карти випадають. Ну, хорошо, результатом що для вас буде року? Ну, прогрес, прорив фінансовий. І якщо це особисте життя по картам, да, то може буде багато поїздок з цим пов'язаних, або от познайомитись з кимось, хтось проявиться. Ну тут явно не кубкова вже енергія, да, такий більш серйозний мужчина. Можливо, тут у вас ви вчитеся брати якусь відповідальність за життя без мужчини. Тут ви привикли, наприклад, що біля вас хтось був весь час, а тут він чи поїхав у відрядження, чи, не знаю, може воїном став, а може і не цього року. Да? Ви ніби маєте все це робити самостійно. То результатом буде, що цей мужчина якось більше буде появлятися в вашому житті. Більше ви на нього зможете розраховувати. Ну, ось так. Ось таке. Ну, гроші, гроші, самодостаточність у вас чекає. Однозначно. Ви вийдете на новий фінансовий рівень, але дивіться, ваш залог успіху – це не медитації, не афірмації, а прямо, знаєте, робота, робота, робота над собою, робота над своїм графіком, взагалі працювати. Якщо ви будете гарно багато працювати, ви багато гарно і отримаєте. Оцю легковажність, оцю якусь наївність вам прийдеться цього року забрати. І тоді через якусь серйозність і відповідальність ви вийдете На новий рівень. Да? Треба ще от по цьому варіанту я б ще глянула, де у вас Сатурн знаходиться, тому що тут от по картам він може знаходитися у вас в 10-му домі, в 6-му, в 2-му, да, в першому теж. Ну, от такі от, даже, ну, в 8-му може бути. Але такі от трансформаційні дома, де от Сатурн заставляє взяти це все під контроль. Ось так. Ось такий третій варіант. Він дуже хороший, потрібний для вас. Ви будете рости цього року, рости і фінансово, і як особистість. І нехай у вас воно пройде якнайкраще, якнайлегше для вас. Пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!